Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч к серцю біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить, мене питали? Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать. Я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і отут зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Фантазія, ти, сило чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі,
Вложила почуття в байдужий промінь зорі,
збудила мертвих з вічного їх сна.
мету вказала буйні хвилі в морі.
До тебе обертаюсь я сумна.
Скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людськім горі,
Як світ новий старого збудувати,
як научить байдужих почувати,
як розум розбудити, що заснув,
як час вернуть, що марне проминув.
як певну мету вказати розпачливим.
Фантазія, порадь, як
Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні легендарна українська акторка Ада Роговцева зізналася, її 31-річний онук воює на передовій і також розповіла про смерть сина.
Що в мене на війні зять і внук. Вчора я його знову відправила, він приїздив на 2-3 дні. То в мене є робота, я чекаю. Але я чекаю дієво, намагаюся щось робити, хоча, знаєш, я кажу, що ця війна, вона для мене тисячі разів підступніша, ніж, може, для когось іншого, тому що приходить випробування віком. Коли тобі 85, то це велике випробування. Це треба з цим боротися, треба це прийняти, треба з цим жити, а на це ще накладається війна.
Ада Роговцева розповіла, що її онук Олексій Степанков-Ткаченко 26 серпня відсвяткував день народження. Чоловіку виповнився 31 рік. З цієї нагоди зіркова бабуся привітала Олексія зі святом та розповіла, що він служить у лавах ЗСУ і зараз захищає Україну від російських окупантів.
А на це ще накладається таке непереборне бажання боротися, непереборне бажання щось робити для того, щоб наблизити перемогу, щоб захистити тих, хто захищає нас.
Він моя радість і моя гордість. Він неймовірно талановитий в усьому. Він вміє і продовжує вчитись любити, і він не поруч. Він робить свою чоловічу роботу, він на війні. І мені страшно, і я плачу сьогодні, бо не можу обійняти свого золотого хлопчика, свого дорослого онука в його день народження. Але він там, де має бути, написала Ада Роговцева на своїй сторінці у Фейсбук.
Я не знаю, що воно надихає. Любов до життя, любов до справедливості. І головне, щоб Якомога більше, майже всіх, щоб вони всі, звичайно, вернулися, але це неможливо, щоб, не дай Боже, їх було багато, тих, хто загине, захищаючи нас. Вони всі мої діти, всі мої онуки. Коли живеш довго, то всі рідні. Особливо ті, хто зараз займається справедливою, справжньою і страшною роботою війни.
Також Ада Миколаївна поділилася зворушливим знімком з онуком, де вони міцно обіймаються. Прихильники акторки привітали її зі святом та побажали, щоб Олексій повернувся з війни цілим і неушкодженим. Хай береже його Господь, ангела-охоронця завжди і всюди вашому онуку, пані Адо, вашої молитви і перемоги. Дай Боже повернутись живим і здоровим.
Зараз треба боротися, нищити те, що вже нам вороже, а такі різні всякі пакості розберемося після війни.
Вся сім'я Ади Роговцевої долучилась до здобуття перемоги. Вони серед добровольців і волонтерів. Чоловік та син доньки Роговцевої – добровольці, другий син його дружина та невістка – волонтери, а мама піклується про бійців, молиться за Україну та залишається в столиці. Усе це про родину Героя України акторки Ади Роговцевої. Я весь час бачу, як вони стоять отак навколо України. Тому мені здається, треба час, щоб їх винищити або налякати, щоб вони пішли. Зараз я вся гнів, злість і ненависть. Любов не боїться ненависті, злості, любов всепереможна. Я не можу дивитися, коли руйнують пологові будинки, лікарні і університети, школи, коли руйнуються театри. Не можу, в мене закипає гнів, і я вірю в перемогу, як кожен з нас. Ми маємо перемогти, в нас немає вибору, каже Роговцева. Свій шлях наші діти з найдрібнішими тут, в Києві, і всі працюють. Ада зранку до ночі робить свою маленьку і велику роботу, додає донька Катя акторки. Попрала, погодувала, поцілувала, похрестила. Приходять після завдання і кажуть, оце якби не благословили, то може б нас і повбивало б, каже Роговцева.
Я без Бога жити не можу, бо я знаю, що можна, що не можна дозволити, що соромно, що взагалі неможливо, що не можна вбивати, не можна брехати, не можна. Я все знаю, що не, все, що я знаю, що не можна, це Бог. Все, що я безмежно люблю, це що? Бог. І квіточка, і якийсь черв'ячок, коли весною вилазить з теплої землі. Що може бути радісніше? І що можна більше любити тоді, коли починається життя, і там оцей хробачок.
Я не можу бути в підвалі жодної ночі. Мене іноді Катя затягує, коли небезпечно. Я захлинаюсь. В нас непоганий підвал, так, пощастило, там можна сісти, прилягти. І нас небагато. А моя з Конотопа приятелька, дуже близька людина, каже, я навчилась спати стоячи, і там можна тільки стояти, і вода, і гарячі труби, і мами з дітками стоячи сплять.
Я не можу в цьому підвалі бути. Я в 44-му році сиділа у льосі, в Глухові, ми були в окупації, мені було 5 років чи 6. І я пам'ятаю, що це таке – сидіти в льосі, коли бомблять і летіли бомби, а ми та ховалися. Я ненавиджу, я їх проклинаю за те, що люди сидять по підвалах, куди загнали цей гордий народ, вільний народ, додає артистка. Мотя виріс з нами і випадково, але у 8 років потрапив на нулі. Мотя знає, як поводитися на блокпостах, бо він це не тут вийшов. Мотя був на базах, в Зірцевах. В Моті була війна, приручена як пес, який кудись герчав, а до нього був лагідний. Чоловіки розібрали Мотіні іграшки, чоловік просив якісь підсумки, якісь плитоноски. Врешті в мене хлопці перше, з чим пішли, це Мотіними речима. Мотя віддав батьку свого ножа, який йому військові подарували. Мене радує, що Мотя іноді має змогу пограти на фортепіано бійцям, розповідає донька Роговцевої. Коли я поховала сина, то мені стало нічого не страшно взагалі, тому що мама, яка втрачає сина, вона вже нічого не боїться, твердить Роговцева. Ми ховали Пашу Лі. Прийшов на цю землю янгол, розкрив свої крила і обіймав весь світ, і його цікавив весь світ. Скільки він подарував добра, а тепер його вбили. Наша сцена кінчається тим, що він стоїть, тягне руки, просить, щоб йому допомогли. А я підходжу ззаду і обіймаю, головочку його тримаю, розповідає актриса про молодого актора, який загинув під час оборони Києва. Оце моя золота Катя, вона народилася мужньою дитиною, виросла в мужню жінку, вона розумніша за мене, вона сильніша за мене. Серце болить, тому що дитина, але вона людина хороша. Моїй Каті 50 років, моїй маленькій донечці, моєму котику, їй 50 років, розповідає Роговцева про доньку. України в Україні, тоді буде перспектива в мого сина меншого, тоді буде живий мій старший, тоді буде живий мій чоловік. Ми для цього народились на світ. Так свої побажання на ювілей описує донька Роговцевої. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Ми сила і нас не зламати.